Слава Україні! Вітаю всіх на моєму каналі. Сьогодні відео про мої нові орхідеї, які я отримала 2 тижні тому. Нарешті знайшовся час їх показати, зафіксувати, які вони, хоча вони вже дуже змінилися з того часу, як приїхали. Приїхали подаруночки, смаколики, які вже ми з'їли, <laughs> їх немає. А ще я отримала сфагнум, живий сфагнум. Він в мене стоїть зараз на вулиці, якраз така погода для нього. І ми чекали на цей мох, коли можна буде його зібрати, бо було дуже сухо, не було дощів і не було моху такого живого, рясного. І оце зараз перед вами номер телефону дівчини, звуть її Оксана, яка збирає цей мох, і можна в неї його купити. Тож дівчата, хто живе в Україні, можуть в неї замовити. Або дівчата, які живуть за кордоном і замовляють теж посилки з України, можуть теж в неї замовити. Дуже гарний мох. Останнього разу я навесні отримувала теж такий же мох від неї. Такий він, дивіться, пухнастий, м'який, такий товстий, жирний, можна сказати. Дуже файний. І моїм орхідеям дуже сподобалось, а коли подобається орхідеям, то, звісно, і мені подобається. І отакі маленькі верхушечки я саджала в горщики до сарацинів. Він так гарно прийнявся і теж там гарно росте. Дивіться, який гарний. І в горщиках дуже гарно росте. І в горщиках дуже гарно росте. Тож, списуйте номер телефона, кому треба, і замовляйте. Дуже чудовий мох. І сьогодні я займусь пересадками. Тут деякі орхідеї треба пересадити нарешті. Нарешті час з'явився. І почну я з подарунків. Дивіться, яка файнюча сумка. Спочатку одна орхідея, а далі як в тумані. Ну, це дійсно про нас. Чудово. Цю сумку і оцю орхідейку, зараз я її достану. Ось вона. Подарувала мені Оксанка, і в неї є свій канал «Сад наодинці зі мною». Дуже чудовий канал.
в якому вона показує свій садочок. Так, не звертайте уваги на оце. Це я ще 3 тижні чи більше була в лісі, збирала гриби з подружкою, да так впала, що і ніготь знесла, і коліно <laughs> розбила, але не збирала грибів. Це ось така орхідейка. І ось фото її квіткування, її мамки. Я дивилася її відео, вона показувала якраз її мамку, і там була дитинка. Я була в такому захваті, ну жовті квіти, та ще й вони пахнуть. І Оксана мені її подарувала. Дуже гарненька дитинка приїхала, вона вже тут ось вкорінена. Я не знаю, буде гарно видно чи не буде видно корінчики. Треба трошки вже поливати їх. Вона доїхала чудово, але проти все намазане зараз я потрошку розкажу, як дійду до тієї орхідеї, яка мені шоку завдала. Дякую велике, Оксана. А ще дякую велике Оксані з Франківська, Оксанки Байценюк, яка видержує ці всі мої покупки, подарунки. Вони в неї пересижують, поки доїдуть до неї. Так, прибираю цю красу. А потім висилає все мені. А коли я відправляю орхідеї, то я відправляю орхідеї до неї. І потім вона відправляє всі вже новою поштою. Так сталося, я вже казала, що ми очікували, мені треба було от сфагнуму, ми очікували, коли буде така погода, щоб можна було його назбирати, і вже похолодало. Орхідеї могли б до мене набагато раніше приїхати, але похолодало, і орхідейки до мене приїхали вже в нас якраз було холодно. Так, гарно холодно. Вночі було десь 5-6, і вдень не тепло було десь 12-14 градусів. І така коробка трішки була розкрита, ось. Трішки відео. Це все, що я зняла в той час, коли вони приїхали. Я запитала у водія, що її відкривали чи не відкривали на кордоні, бо вона виглядала якось не дуже. Вони сказали, що відкривали, але нічого звідти не взяли. І я не знаю, коробка, може, стояла десь біля дверей, чи я не знаю як. Ну, орхідеї до мене всі доїхали в гарному стані. Я всім висилала фото, всім показувала, було дуже добре. Я їх тільки оприскала антистресом, не поливала нікого. А наступного дня, ну зараз все по порядку буду розказувати, з'явилися деякі негаразди. Ну, зараз все добре, слава Богу, вже все в порядку. І мазала я, лікувала всі підряд, раз були в одній коробці. А з Манюнею ми так сварилися. Спочатку коробка в мене стояла, набиралася того тепла, який в хаті в нас.
Потім я її відкрила, і манюня постійно туди лізла, і коли вже я хотіла доставати, і доставала. І орхідеї, і все, що там ще було. Манюня не давала мені, ми з нею так посварилися. Так, ну починаю. З подарунків почала і буду продовжувати далі з подарунків. Так, потім ось іще малявка. Теж це від Людмилки подарунок. Така діточка. В неї теж є канал, називається «Про орхідеї» або About Orchid. І вона якось показувала огляд своїх фаленопсисів, і там такий був красивий фаленопсис. Ось фото його цвітіння. І вона сказала, що вона мені подарує, і ось ця лялька вже в мене. Вона теж гарно вкорінена, вони зараз сухі, бо я збираюсь їх поливати. Бачите, корінчики вже гарненькі, товстенькі. І від шийки вон які. Ця доїхала без усіляких проблем. Як і попередня, яку я показувала, ось ця малеча. Ось ця. Вона теж гарно доїхала. То вже так намазані були на всякий випадок. З когось познімала цей топсин, а з когось не познімала. І Оксана мені ще топсин положила, я просила її, то зразу з тим топсином і скористалася. Ось така гарнюня. Листочок блищить. Це фото квіткування її мамки. І навіть Людмилка знайшла вірогідність її назви. Яка може бути назва її? Ось так. Ну, може, хтось знає краще, пишіть. Потім ще від однієї Людмилки, але в неї каналу немає. Ми з нею спілкуємося в приваті. І вона мені подарувала ось це. Вона вже з квітконосом. Це отакий фаленопсис, це парфюмка метелик. Вона вже з квітконосом, і зараз я покажу. Так, десь отут бачила, проклюнулось щось в неї. Зараз я збільшу. Ось. В мене вже тільки такий носик, піпочка. Мабуть, це теж буде квітконос. Така я задоволена, задоволена. Ах, я ще забула одну орхідею поставити. Зараз поставлю, буду продовжувати. Забула. Забула за цю орхідейку. Про неї теж розкажу. І ще мені Людмилка подарувала оцей фаленопсис.
Але квіти він вже у мене всі скинув. Вони в мене стоять на підвіконні у ванній кімнаті. Були, він приїхав з квіточками. Покажу я якраз фото, коли я всім дівчатам висилала, їй показала, що вони гарно доїхали. Це такий маленький пелорик. Жовті квіти, дуже гарний. Повний горщик коріння. В неї почав жовтіти один листочок, я його швиденько зняла і теж замазувала. От і я її хочу пересадити, бо вона тут не дуже гарно тримається. Бачите? Хоча вона була гарно запакована, все, але... Хоча тут такий субстрат, він такий настільки дрібний, він зразу дуже мокрий і не дуже гарно просихає. В общем, я її пересажу. Хоча коріння всіх закуклилось. Коли орхідейки приїхали, у всіх були такі гарне коріння. У Оксанки, поки вони стояли, деякі вже і на листочки починали рости, і нові корінчики. А приїхали до мене, як і того разу, вони всі коріння закуклили, бо був такий стрес. І ще один подарунок. Це оця красуня. Вона така була пухнаста. Дивіться, які квіточки гарнючі. Вона була така пухнаста, така була гарнюча. Ось фото, коли я висилала теж Танюшки з Чехії, яка мене балує частенько новими орхідейками. Ой, не видно. Теж стресанула, поскидала дуже багато листя. Я її поки пересаджувати не буду, в цієї є назва. Indian Summer. Та що з яким серденьком від Танюшки. Дуже тобі дякую. А Людмилка, яка мені прислала оце тюльпанчик жовтенький і метелик парфюмку, вона мені ще такої кори класної прислала. Там в кінці вже покажу, бо вона в мене в іншому місці лежить, не стала вже сюди заносити. Сама класна кора для блоків, яку я використовувала, і як реагують на неї орхідеї, це кора з іви. Вона каже, я в тебе підглядила і назбирала там стільки багато. Кажу, так може <laughs> зі мною поділися. І вона поділилася. Дуже їй велике дякую. Такі шматки гарненькі. З цією все гаразд. Теж повний горщик коріння. Ну, я її поки пересаджувати не буду. Полити їх треба.
От. Тургор нормальний, а от квітконоси засихають, дивіться, засихають. Деякі квіточки ще є, а ось розгалудження. Та ні. В общем, я їх поки не трогаю. Сиплять квіти, хай сиплять, хай адаптуються. Ну, звісно, я їх розумію дуже, бо для мене оцей сезон опалення, я його не дуже люблю. Я теж на нього так погано реагую, то я і квіти дуже розумію. Так, кора посипалась, відставляю. А тепер, які я орхідейки купила. Які я орхідейки купила? Значить, саме першу я купила оцю. Пам'ятаю, як це було. Це було 10 серпня. В неділю я прокинулась, включила YouTube, передивилася всі новини наші, потім YouTube, і мені зразу вискакує відео, реклама. Це Тамара Пелорик. Ось. Трішечки його відео, коли я вже розмовляла з продавцем, спілкувалась, вона мені вислала. Гарнюча. І вона в Оксани дуже довго стояла і цвіла, і зараз в неї ось є ще ось бутон один і другий на кінці. І вона в неї вже посипалась, бо вона в неї стояла довго. Я не знаю, як довго вона цвіла у продавця. От, і продавець зразу сказала, що в неї там коріннячко якесь було погане, я не пам'ятаю. А тут немає назви. Ну, вона в Оксани себе гарно дуже почувала. Горшок, бачите, такий вже позеленівший. Я її теж хочу перевалити, пересадити. Намазана в неї оце шия, це вже з переляку. Всіх підряд мазала, щоб, не дай Бог, нічого не пропустити. Щоб все було гаразд, якщо ще його не видно, тобто не вийшло воно ще, очам не попадається, то щоб воно там було вбито, якщо воно є. Тобто вони всі були гарні. І рослинка дуже гарна. Квітконоси поки не зрізаю, може їх треба зрізати, я навіть не знаю. Дуже сподобалась мені ця Тамара, а потім я багато відео подивилася з нею, ну і такі помаранчеві квіточки класні. Все, вони вже все в мене оброблені від усього, їх і Оксана обробляла. Ці, що я купувала, оцю. Потім я купила ось так. Оці дві ляльки.
Вони такі класнючі. І одна ось трішки теж підхватила заразу, але вже все зупинено, все нормально. В оцієї листочок, он який вже росте. Вон видно, коли я її обробляла, цей фундазол, коли знімала, то туди ж в пазухи дуже не залізеш, і вже так он підріс листочок, і видно цим топсином. Ці орхідейки я купила у Софійки зі Львова. Вона зовсім нещодавно почала робити відео на Ютубі і так швидко набирає темпи. Дуже цікава в неї колекція, шикарнючі орхідеї, такі інформативні відео. І ці дві малявочки я в неї купила, за що їй дуже вдячна. Це, так, це хто у мене? Це Сара Блаш. І ось цвітіння її мамки. Дуже класно. В Оксанки корінчик цей був розкуклений і гарно ріс. І не договорила я цей листочок, коли я мазала всіх фунгіцидом, а потім його знімала, він вже як підріс. В пазухи ж не залізеш, щоб нічого не зламати, не пошкодити, то он залишилась така, як мітка від фунгіцида. Росте листочок, все нормально. А це Урсула Пелор. От, ну, вже все гаразд, я це обріжу. Корінчики в них тут є, тільки тут, я не знаю, не дуже видно. Ну, от зверху видно. Все нормально. Отакі дві лялечки. Буду ростити. І маю надію, що вони у мене так і зацвітуть, як їхні мамки. Так. Не договорила я за оцю. Це подарунок від Оксанки Байцанюк. У мене було у вересні день народження, і це на день народження якраз отакий подаруночок. Цю орхідейку Оксанка купила в нашої дівчини в групі. Групу я цю робила ще до війни. От. І вона там продавала деякі свої орхідейки, вона мені купила, бо я дуже хотіла шиллеріану. Ой, шиллеріана була в мосі, і мох не висох, тому Оксанка її витащила з моху, просушила туалетним папіром коріння, а потім цей папір вже в сухий знову в горщик вставила, і вона до мене приїхала дуже гарно. І я її вже посадила.
Десь на другу добу, бо спочатку я їх обробляла, а потім я її посадила. Гарненько вона ось така приїхала. Ось трішки показую, як її витягувала і пересаджувала. От. Єдине, що в неї ось листочок пошкоджений був. Так, а де він? А, ось. Да? І я його склеїла папіром. Ой, папіром. Не папіром, а тейпи для обличчя. От. Листочок теж в неї росте. Єдине, що я загубила етикетку, як зветься ця шилеріана, тому це вставлено просто, щоб тримався листочок, щоб вона, оця тріщина, оця, щоб закріплена була. Тому треба буде знову питати, як її звуть. У мене таке трапляється, коли етикетки гублю. З корінням усе гаразд. У рослинки теж гарний тургор, все в неї гарно. Яка класна вона. От рослини з таким листям навіть і квітів не треба. Тішать очі навіть і без квітів. А коли підростають. Так, дуже дякую тобі, Оксанка, за цю всю возню зі мною. Орхідеї до тебе приїжджають, ти за ними доглядаєш, потім висилаєш. Дуже тобі вдячна. Це багато коштує мати таку подружку. І остання, так. А цю я купила ось. І це фото її цвітіння, як має бути. Ну, так і буде. Да? І от, коли я їх отримала, бачите, цей листочок, ну вже гаразд все. Коли я їх отримала, я їх тільки побризкала від стресу, не поливала. Поставила на підвіконня якраз над батареєю у ванній кімнаті. Наступного дня я на них зразу не подивилася, дуже зрання до нас заїхали знайомі, я з ними спілкувалася, а потім піднялась до них і дивлюся, що цей листочок має таку, мов як мокріє пляма посередині. Ну, ось якраз вона, оця, саме таке посередині, оце воно. Да, я перелякалася, я розвела зразу топсин, дякую Оксанці, яка мені його положила, і намазала всіх. І те, що ви бачили все, там, кому треба і не треба, шиї мазала, і десь щось було підозра, все мазала, і наложила їй як гіпс з обидвих сторін на цей листок. І десь через 3 дня я тоді вже цей топсин знімала, а потім поливала, коли вони підсохли, проливала і оприскувала іншим фунгіцидом Превікур Енерджі чи щось таке. Теж мені передала Людмилка, дуже дякую. Такий гарний фунгіцид.
Схожий у мене німецький є, але трошки не схожий. <laughs> Схожий, але не такий. І, на щастя, вже все він підсихає, тільки оцей один листочок. Вона в Оксанки почала ростити корінчики, був оцей розкуклений такий гарний корінчик. Він був розкуклений, ну, дивлюся, знову починає розкуклюватися. Так, і десь іще почав рости, і он манюсінький почав рости. От я хочу її пересадити, витащити з цього горщику. Корінечка в неї якесь є. Навіть якщо воно не розкуклене, бо я таку одну малявку пересаджувала, і все було нормально. Під лампи поставлю, і все буде добре. А цей листочок зніму. Так, все обійшлося. Але переляку було дуже багато. Дуже багато. Ну і тепер час якраз попересаджую деякі орхідеї. Бо окрім цих, що я сказала тут, у мене ще там деякі мої треба пересадити. І покажу вам зараз шматок кори. Оце скарб. А ось ця кора. Дивіться, який здоровенний шматок. І тут корінчики так гарно ростуть по них. Дуже обожнюють орхідеї рости на такій корі, як блоки, якщо використовувати. І, звісно, мені дуже подобається так. І ось один, ну він вже розпиляний. Ще таких три частини, він такий довгий був, я вже використала. Потім покажу для чого. Так що, у кого є змога для блоків використовувати цю кору, не пошкодуєте. Людмилка, дякую тобі велике-превелике, бо тут я такого не знайду зроду.
Хочу ще раз подякувати всім дівчатам за ці приємні хвилини. Я так чекала на ці орхідеї, так їх хотіла, і тепер вони нарешті в мене. Ще раз дуже-дуже дякую за ці смаколики з моєї рідної України. А на цьому все. Слава Україні, смерть рашистським окупантам, всім колаборантам, зрадникам. До побачення.